Вітаю, друзі! Сьогодні приготую смачний сирний пиріг. До яєць додаю цукор та ванільний цукор. Збиваю міксером 2-3 хвилини. Додаю молоко, олію, просіяне борошно та розпушувач. Перемішую. Ось таке тісто отримуємо по густоті. Готуємо начинку. До кисломолочного сиру додаю цукор, ванільний цукор, яйця та крохмал. Блендерую. У форму, застелену пергаментним папером, виливаю половину тіста та відправляю у розігріту до 180 градусів духовку на 10 хвилин. Тоді викладаю начинку та другу частину тіста. І знову в духовку ще на 35 хвилин. Ось і все. Смачного!